Привіт! Сьогодні ми будемо повторювати правила безпечної поведінки на природі. Як чудово під час літніх канікул вийти відпочивати на природу. Адже ми не тільки набираємося сил, а й бережемо своє здоров'я та життя. Але відпочинок теж може бути небезпечним. Тому необхідно знати і дотримуватися наступних правил безпеки на природі. У нас можуть чекати небезпечні укуси тварин та комах. Завжди беріть з собою спрей від комах. Поводьтеся обережно. Дивіться, щоб він не потрапив вам в оченята. Не треба сильно високо кудись забиратися. Слідкуйте за тим, щоб ви не впали. Біля водою теж поводьтеся обережно, щоб ви не травмувалися. Якщо ви бачите, що наближається гроза, швидше ховайтеся в укриття. Не стійте на відкритому місці та під деревом. Це небезпечно. Це ми з вами повторили. Давайте пойдемо далі. Ніколи не відставайте від групи або дитини, з якою ви прийшли гуляти. Не розпалюйте багаття, це може бути небезпечним. Не слід залишати після себе сміття і різні відходи після відпочинку на природі. Слід завжди відносити їх з собою. Не руйнуйте нашу природу, адже це наш дім. Ні в якому разі не куштуйте незнайомі ягоди, гриби. Вони можуть бути отруйними. Необхідно одягати для прогулянок і походів на природу зручне взуття, надягати закритий одяг і головний убір. А саме головне без дозволу батьків нікуди йти не можна. Вони завжди повинні знати, де ти знаходишся. Дотримання основних правил безпечної поведінки допоможе уникнути неприємностей та дозволить гарно провести вільний час. Бережіть природу, адже вона піклується про нас. Ставте лайки та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу!